Із Франківська на фронт вирушила ще одна партія ребів. Завдяки програмі «Бюджет участі» військовим передали 9 засобів радіоелектронної боротьби. Їх отримали 4 бойові частини, зокрема аеромобільна бригада, яка невдовзі отримає ще й дрон. Проєкт ініціювали Ніна Пелікан і її команда.
Це допомога військовій частині А-1008, яка зараз несе оборону на Харківському напрямку. І ці реби є дуже потрібні в даний час. Це є насамперед збереження життя наших військових, тому я щиро вірю, що це є суттєва допомога.
Військові підтверджують, реби справді рятують життя та допомагають у виконанні бойових завдань.
Дана допомога, вона ні для кого не секрет, є дуже важливою, так як вона допомагає нам якісно, безпечно виконувати бойові завдання. Найголовніше це зберігає життя наших захисників, моїх підлеглих.
А ще одна активна волонтерка Галина Паньків вже реалізувала 12 ініціатив, з яких 4 через бюджет участі. Зараз її команда завершує ще кілька проєктів для фронту.
Воювати повинні професіонали, а всі решту, хто не воює, повинні зробити все для того, щоб їм там воювалося і комфортно, і надійно. Тому що чим краще їм там, чим надійніше, то краще нам спокійніше тут. Ну і це наш обов'язок всім робити, хто що може. Ну я поки що роблю, можу це, роблю це. Я волонтер з 14-го року. Так що ці хлопці мені вже майже всі як рідні. Питалися мене, чи це якісь мої знайомі, чи якісь родичі. Вони фактично вже всі такі, якби родина, тому що це з різних напрямків, з різних бригад, з різних областей, але ми маємо контакти разом, і як тільки їм щось треба, то стараємося допомогти.
Координаторка програми Христина Гнатів зазначає, це лише частина допомоги, решту обладнання передадуть згодом.
Це не всі реби, які ми маємо передати по програмі, але це велика частина. І для того, щоб вони якомога швидше поїхали на передову і захищали наших хлопців, ми передаємо їх, як тільки вони до нас приїхали, як тільки вони з'явилися. Нам сьогодні їх привезли, сьогодні ми, власне, їх і передаємо. Я думаю, що наступного тижня буде перездача ще наступної партії, ще для двох військових частин.
Міська влада підтримує такі ініціативи, адже автори проєктів добре знають, що потрібно бійцям саме зараз.
Дуже важливо, що такі ініціативні групи, які подавали проекти на бюджет участі, що їхні ініціативи є підтримані і що поступово ми реалізовуємо ці проекти, передаємо дрони, реби, інше спорядження для наших військових.
Передані реби вже працюють на передовій, а захисники дякують кожному, хто долучився.
Нам виділено 3 реба, які будуть захищати наших хлопців під час поїздок на позиції, захищатимуть наших хлопців, які будуть вивозити поранених з позицій, захищатимуть нашу перемогу. Дякую вам! Слава Україні! Героям слава!